Що заходи проводитимуться як культурного, так і спортивного гатунку. Це традиційні заходи, які відбуватимуться в галузі спорту, і змагання на Кубок Діда Мороза традиційні, і традиційні різдвяні змагання, якщо йдеться про спортивний гатунок святкування. Що стосується культурно-масових заходів, то серед цих заходів будуть як традиційні заходи, так і ті заходи, які дещо будуть новизною. Їх загалом заходів понад тридцять основних заходів, але я більш ніж переконаний, що до моменту інформування громадян міста ми плануємо випустити новорічну різдвяну афішу вісімнадцятого числа, з тим, щоб проінформувати, саме вісімнадцятого і почнуться, вісімнадцятого числа і почнуться заходи по святкуванню Миколая, Дня Святого Миколая. А він десь, звичайно, його формат передбачає традиційне проведення, це велика кількість наших молодих миколайчиків, які будуть вітати городян і мешканців міста, і гостей міста, вручаючи, пригощаючи їх цукерками, льодяниками. Ну, хочу приоткрити з дозволу тієї активної ініціативної групи, це кафедра туризму, яка запровадила проведення чи залучення вже великих Миколаїв із своєю власною програмою, із своїм театралізованим дійством, безпосереднім активним спілкуванням з дітьми. І цьогоріч таких миколайчиків ми запланували набагато більше, що само по собі вже буде видовищним. Уявіть собі, коли армада Миколаїв з своїми цікавими сюрпризами буде як дивувати, так і підвищувати настрій у перехожих. От.
Олег Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про саме окрасу свята, яка буде розташована на театральній ялинки, як буде виглядати Ужгородська ялинка цього року.
Дякую. Ну, насамперед слід звернути увагу, що завдяки підходу, який мав свій початок до встановлення ялинки ще в дві тисячі шостому році, коли була прийнято, було прийнято рішення щодо встановлення металокаркасної конструкції, що значно спрощує, скажімо, і перетинання пішохідного мосту по демонтажу, коли ставилася природня ялинка, так і багато, багато що заощаджено на переміщення, використання спеціальної техніки цієї великої красуні. От,
Чи правда, що на цій конструкції ви зекономите двадцять п'ять тисяч гривень коштів?
Ну, на сьогоднішній день, якщо брати попередній, наприклад, виходячи з сьогоденних розрахунків, а саме витрат, які мають бути спрямовані, якщо ми ялиночку будемо вести з тих районів, які дозволені, які є небуковими зонами, це найближче, це Березнянський район, то я тільки назву не кошторис, а які саме види витрати. Це використання насамперед вантажної техніки, спеціальної техніки, залучення, звичайно, стропільної групи, використання лісовоза, це теж спеціально, але не менш таким, скажімо, не те, щоб небезпечним, а складним є саме переміщення і встановлення цієї ялинки на площі Театральній. Я маю на увазі використання пішохідної зони через пішохідний міст тощо. Більше того, про необхідність встановлення саме такої, я б не сказав, що дуже економної ялинки, свідчить і досвід інших міст, які теж використовують саме такий підхід до встановлення ялинки.
Якої висоти буде ця конструкція?
Перепрошую.
Якої висоти буде ця конструкція, чи можете сказати?
п'ятнадцять метрів ялиночка буде. І повертаючись до суми, вами названої, такий прорахунок ми зробили близько двадцяти чотирьох тисяч гривень, що вдалося заощадити, якщо б ми використовували традиційним методом відповідну силу, ресурси тощо. Отже, ці заощадження дозволили нам зробити більш, скажімо, прикрашеним центральне дійство, де відбуватимуться не тільки свята різдвяні, ну, звичайно, новорічні, не тільки свята, присвячені відзначенню Дня Святого Миколая, а і новорічну ніч, прикрашений фасад, якісно взагалі вважаю прикрашений, і цьогоріч додадуться ілюмінаційні ефекти до фасаду на площі Театральній, там де розташована сцена, фактично це як заднік сцени, на якій відбуватиметься дійство. Збільшена буде кількість, звичайно, лампочки треба поміняти, але буде збільшена кількість і ефектних ліхтарів, так звані флеші. Ми передбачаємо, що ялинка буде більш переливатися, використовуватися більше іграшок цьогоріч, так само традиційно, за допомогою Миколая вже дорослих, будуть, ялинка буде нижні яруси буде прикрашатися тими іграшками, які зробили школярі міста. І ми плануємо це більш театралізовано зробити. Не так, що прийшли діти, побачили, а під час присутності дітей саме і прикрашати разом з дітьми цю ялинку, ну і, звичайно, її запалювати. З, спільно з театром ляльок підготовлено театралізоване дійство, воно теж буде більш такого широкого формату. Я сподіваюся, що перше свято, яке ми відкриємо, новорічно-різдвяні свята, Буде мати достойний початок зазначення, ну, за якістю. Що стосується новорічної, скажімо, ночі, то вже прийдешні роки доводять, що дедалі більше і більше городян міста приходять на центральну площу вже після святкування вдома, близько дванадцятої години, щоб зустріти з усіма ужгородцями Новий рік. Тут, звичайно, плануються і певні технічні, і певні розважальні, і ілюмінаційні, і обслуговуючі новації.
Михайло Анатолійович, розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається в сфері молодіжної політики. Наскільки мені відомо, зараз було дуже багато яскравих подій, зокрема, відбулися нагородження танцювальної, танцювальної корпорації «Друзів», відомого колективу вже на Закарпатті і не тільки на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, про цю подію.
Непросте питання, тому що ви торкнули більше питання досягнень в культурі. У нас не тільки чудовий, знаний не тільки в межах України, а й далеко за кордоном. Це колектив естрадного танцю, танцю «Бліц», який славить так наше місто далеко за кордоном, але у нас і діточки, вихованці шкіл мистецтва, музичної школи імені Петра Ілліча Чайковського, які виборюють на багатьох, в тому числі і міжнародних фестивалях, перші місця. Так, нещодавно вихованці пані Петрецької, знаної викладача в галузі естетичного виховання, зайняли в Москві перше місце. Багато міжнародних заходів відбувається на в Чорному морі, там і в Артеку, де представляють наші діти, наше місто і, відверто сказати, можна, що достойно представляють, фактично переможні місця привозять. В галузі фізичної культури і спорту слід знов-таки звернути увагу про неабияке досягнення наших фехтувальниць, які міська рада приймала рішення, і міський голова, і депутати приймали рішення про виділення, додаткове виділення нашим вихованкам з метою забезпечення участі в Бурже у Франції на міжнародну, на Кубку Європи.